Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні покажу страву, яку я готую, як тільки з'являються перші кабачки. Кабачкові рулетики з сиром. Беремо молоденькі кабачки, краще тонкі, тоді скибочки буде зручно згортати. Нарізаємо їх уздовж на тоненькі пластинки. Тепер трохи підсолюємо, викладаємо в один шар і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб пустили сік і стали м'якими. Відставляю кабачки та роблю начинку. Для начинки я беру нежирний сир, у мене фета та баночка крем-сиру з травами. Додаю трохи спецій з часничком, лимонний сік, дрібно порізана оливка та зелень. Це може бути кріп, петрушка, базилік, усе, що ви любите.
Щоб прибрати зайву рідину, використовуємо паперовий рушник. Змащую кабачки оливковою олією. Обсмажую по кілька хвилин з кожного боку, поки кабачок підрумяниться. Для смаження можна використати як гриль, так і сковорідку для випікання млинців. Обов'язково даю час, щоб кабачки охолонули. Потім викладаю начинку тонким шаром на пластинку з кабачка і скочую рулетик. Краще залишити готові рулетики на декілька годин в холодильнику, а краще на ніч. Для подачі я використала листочки свіжої м'яти та нитки чилі перцю. Вони виходять соковиті, ароматні і з легкою хрустинкою. А ще це реально дуже легка закуска. Обов'язково збережи цей рецепт і покажи потім, як у тебе вийшло. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку!